Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гудить щось. Ну, мені здається, що це відбій повітряної тривоги. Але гудить, гудить громко. Ану. Ну да. Відбій повітряної тривоги. Гарна українська. Ладно. Квітне яблунька, квітнуть каштани. Все інше вже подквітало. Більш-менш тепло. Пів на восьму десь. Плюс десять. Оце краще, ніж нуль чи мінус. Максик вже не так одягнутий тепло. День як пройшов, отак і пройшов. То тривога, то відбій. Я навіть зараз виходили з Максиком. Навіть ні дружина, ні я не знали, тривога ще триває чи не триває. В Харкові не дуже цим <clears throat> переймаються. Що ще розповісти? Завтра вже тепліше. дев'ятнадцять донька. Донька бачила в інтернеті, каже, у, завтра гуляти треба. Завтра їй до метро школи. Хай хоч раз на тиждень зустрічається з однокласниками. Ладно. Всім тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока.